Йоу, танкісти, в нас сьогодні потужні реплеї, погнали дивитися. Гей! Здорово, могутні, братики танкісти! Як ваші справоньки? Пишем та коментуєм в коментарях. А з нами сьогодні на зв'язку гравець-боєць під ніком Хілзу на ПТСАУ t110E4 одразу ж займає на карті канал ось таку любименьку позицію колись мою в майбутньому, чуєте, в минулому, тому що я сюди вже більше не заїжджаю, подивися, 60 ТП, той що Левандовського. Не доїхав до своєї позиції, одразу ж відправився на переплавку. Ну цей постріл, це було просто щось із чимось. Іноді цей дрин у вигляді колоди, колодокида просто дивує так, що ого-го, 500 з копійками вилітає із ворожбинської бабахінської машини. А ну давай ще разок. У чубчик башти, а ну давай. Ну звісно, ну куди летіти? Снаряд летів і думав, а куди ж мені летіти? І збився з курсу і залітає просто в шифер даної споруди, яку поставили на карті канал, напевно, скоріше за все, для робітників ось цих штук. Так, забирає він бабахінську машину, відправляючи її в гараж. І дивись, вже має два колика в свою післябойову статистику. До речі, це перевага, рандом. Якщо щось я не озвучив. Дає блайндом. Дає блайнд по Ягдпанзер Е100, який, скоріше за все, що впитався, адже земля не розпорпалася, значить що? Правильно, снаряд попав таки. Не, ех, хотілося би. А ну ще раз. Не, 1046 вилітає із Т-100 ЛТ. Ну там пацан за речагами цієї ЛТшеньки, напевно, подумав, на якого хріна я взагалі граю в цю гру і за що в цей бій? Краще б я пив чайок і дивився канал Бронебійника, реплеї від підписника. А ну давай ще разок. На 676 вилітає, ну ти ж можеш іноді навіть подумати, що косий дрин, ну правда ж косий. Але все ж таки, якщо правильно реалізувати даний дринчик, даний колодокит, він може показувати такі ази, що ого-го, не, подивися, бачили, куди цілився наш герой реплею, а куди попав, але все ж таки попадає. І щищає хітпойнти з ворожбинської є соточки. Ну тут ми відхопили, подивися, коли ми попали в засвіт, друг мій танкіст. Ти помітив? Майже половина бою проходить. І ми тоді попадаємо за світ. Ну ця позиція іноді дивує. Іноді тебе так швидко розшатують на ці позиції, а іноді ти можеш ось подивитися, яку кількість хітпойнтів ворожбинських настріляти на даній позиції. Так, даємо по Е100, напевно, скоріше за всього, він на нього заб'є болт, адже нам б'ють на 300 з копійками ось цей, блін, Кампфагін, якого потрібно лупашити. А ну давай. Блін, КПЗшка, що ж ти такий, блін, наївний? Та тобі і так вже кінець, подивись, ти залишився один проти скількох биків у сетапі союзних сил, до речі, і це перемога танкісти. Яка? Давайте глянемо на післябойову стату 6, 914 на поліну шкода, 482 шкода за вашою допомогою. Ось бачиш, навіть ще й допоміг із засвітом. 2 знищено, 6 пошкоджено. Значок станки снайпер, майстер та головний калібр та підтримки. Головний калібр шебе. Пішов плюс на 196 тисяч 183 срібних монети в свій сейф. Свою копілочку перше місце. По нанесенню шкоди 1471 зірочка вільного досвіду також заробляє. Тому, друзі, що ми робимо? Правильно, ставимо подобайки за такий перший хороший розвальний бій в рандомі, в режимі бою перевага. Та, звісно, що ж, підписуємося на канал Бронебійник, завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами переглядати їх на цьому ж каналі. Ми погнали 22-й бій також від гравця під ніком Хілзу. І так, танкісти, маємо другий бій. Це в нас карта Ешелон, рандом в режимі бою перевага. Наш герой сьогоднішніх реплеїв Хілзу. Та, звісно, що ж, танчик ІС сьомий, просто народі дідо сьомий, одразу ж поїхав на засвіт Ягпанзер Е100. А ну на, получай, на 438. Ну, поки що чуть-чуть більше середнього не вилетіло, але це перший постріл, нічого страшного, чекаємо на другий постріл. І до нас якраз їде Type 71, який проїжджає повз точку А, не забирає її, а ми їдемо до нього, він підставляє свій борт і шмаляє. О, тепер прекрасно, 486, чудово, адже в нас по дефолту 460. Я люблю, коли більше, навіть не набагато, але все ж таки їде до нас битися з нами. Так, перший раз ми блокуємо, і ми, на жаль, також не попадаємо, тому що командирську башеньку не так легко його пробити, цього бика, броні в нього достатньо в лобі, так точно. Так, він нас тут пробиває, а ну ми на 522 вилітає вище середушки, і це вже просто прекрасно та неймовірно. Так, даємо тараном, але, на жаль, з нас щищається, тому що наші по ньому розвалили і... А ну давай, AMX 50B на чубчик. Так, 256, забираємо ми його, ти що підставляєшся? Ей, ТВП! Бортами ти не танкуй, вони в тебе не будуть танкувати. Це тобі не СРСРовські танчики, друже ворожбинський танкіст. Так, забирає точку А. Прекрасно. По сетапам маємо по дві дев'яточки, до речі, які ще до сих пір живуть. Це вже чудесно з одної сторони. А десятки, дивись, вже на чилі, вже начилились.
Так, їдемо світити, когось може та і засвітим, і дистанція, в принципі, не є така аж сильно далека. Так що ось там в куті карти. Так точно хтось стоїть, мені здається, або Яга туди заїхав, бо ми бачили, де він першому на початку бою був, а тепер там Вафля або Яхпанзер Е100 також з ним стоїть. Тут у нас внизу ТВПшка тусується, яка добре покусана. Ось де є Яхпанзер Е100. Він навіть не здриснув звітом, навіть не міняв позицію. На що чи чекав на марну з неба, а подивись, до нас заїжджає стандарт Б, блін, може бути небезпечно. І ще й ТВП, ну це просто капець. Союзничок там, що поблизу біля нас, ти де є, куку, приїжджай до нас, допомагай, бляха, давай треба забрати ТВП в першу чергу, адже це також барабан, на щастя, наш союзник його забирає, ми залишаємося із цим бечерою, а ну давай фугас заряджає і одразу ж на 600 з копійками вилітає, знов вище середнього, ну чим не прекрасно, ну чим не неймовірно забирають стандарт Б. Могло бути, блін, би небезпечно, ну в принципі, у нас була підтримка ззаді, як то кажуть, але їдемо забирати двох останніх биків. Хто це? Вафелька, яка скотилась на низ, на щастя, тому що він нам не буде мішати розбиратися з його союзничком. Не получив нижній броню на 516, ох, прекрасно, ох, неймовірно, в нижній броньовий листочок залітає на ура, як панзер відстрілявся, ми також можемо зараз, ану, не дали. Не дали союзники, думають, такі всі кровожадні, на всі хітпойнти, на всі колики, думають, ми також хочемо щось накілити та й щось настріляти, ану давай фугас, на фугас на 490 хіба вилітає, чому? Чому по фульзі так мало? Ну, як бронебійник, як завжди, доколупується, але це перемога, друзі, це перемога, прекрасно. Давайте глянемо на післябойову стату, що там у нас, 3845 напуленої шкоди, 2427 шкода за вашою допомогою. Ось бачите, іноді можна навіть підсвічувати своїм союзникам на ІСі. Так, один знищено, 5 пошкоджено, підтримка, майстер та що це, вартовий. Так, вартовий. Поїхали далі, що у нас там по кредитах. Пішов плюс на 140 557 також срібних монет свій свою копілочку. Перше місце по нанесенню шкоди та 1500 вільного досвіду також заробляє, друзі. Ставимо вподобайки за такий другий хороший розвальний бій в рандомі, в режимі бою перевага. Та звісно, що ж, підписуємося на канал БРОНЕБІЙНИК, завантажуємо свої ж реплеї в Discord, для того, щоб потім разом з нами переглядати їх на цьому ж каналі. А я бажаю в першу чергу нам всім, танкісти, мирного неба. Бережіться, шануйтеся, любіться, любіть своїх рідних та близьких, не сваріться, якщо посварилися, то звісно, що треба зробити? Постаратися, в принципі, помиритися. Та не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, бо бачите, що в світі зараз витворяється. І кажу вам до зустрічі, до нових реплеїв, там і зустрінемось.